На захоплених територіях Луганщини окупанти формують так звані народні дружини, яким дозволяють застосовувати фізичну силу, електрошокери і газові балончики. Про це проінформували в Луганській обласній державній адміністрації. Крім того, армія інфо повідомляє, що на тимчасово окупованих територіях Луганської області російські військові взялися за виховання, так зване виховання молодого покоління. В школах стартували патріотична програма «Луганський характер», де дітей поділили на жовтенят, піонерів та трудівників. Загалом, як живе окупована Луганщина, будемо говорити із заступницею головного редактора видання «Трибун» Валерія Мельник з нами на прямому зв'язку. Пані Валерія, слава Україні!
Героям слава!
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Важлива тема життя Луганщини, тому що, наскільки обласна адміністрація останній раз давала статистику, дев'яносто п'ять відсотків Луганської області зараз знаходиться в російській окупації, і е, значна частина з чотирнадцятого року і з двадцять другого року росіянам вдалося захопити е, території Луганської області. Тож, пані Валерія, чи можна е, зробити такий поділ, як окупанти ставляться до територій, які захопили раніше, під час АТО, а, і як ставляться до територій, які вони захопили під час так званої спеціальної воєнної операції?
Ви правильно сказали щодо того, що ситуація на окупованій Луганщині, вона дуже різниця, адже є території, які окуповані з чотирнадцятого року та з двадцять другого. Але я би ще робила такий поділ на те, що є повністю знищені населені пункти, а є населені пункти, які вціліли. Наприклад, на староокупованих територіях ситуація, вона, можна сказати, що більш стабільна. Люди можуть закрити там свої базові потреби щодо їжі, води, зі зв'язком так, там теж все в порядку. Якщо говорити там про прифронтові території, наприклад, Сіверськодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, то там зв'язку немає, окупанти обіцяють його вімкнути, до речі, адже донедавна вони говорили, що це неможливо через безпекову ситуацію. І щодо ставлення окупантів, то ну, можливо, можна сказати, що жителі тимчасово окупованих територій з дві тисячі чотирнадцятого року, вони, можливо, почувають себе вже більш своїми, але насправді ем, росіяни погано відносяться до жителів всіх тимчасово окупованих територій України, тому що вони не вважають їх росіянами, і неодноразово можна було чути випадки, коли українці їдуть в Росію, а до них там, ну, жахливе ставлення, і вони дивуються, тому що по телебаченню транслюють зовсім іншу думку, транслюють те, що вони приймають нові території і так далі. І щодо
Так, так, будь ласка, прошу вибачення.
Щодо того, я сказала, що росіяни збираються вмикати зв'язок, то це, ну, дуже важлива новина насправді для жителів тимчасово окупованих територій, тому що раніше росіяни казали, що зв'язок заважає безпековій ситуації, тому що прилітає в міста частіше. Але зараз росіяни зрозуміли, що прилітає все одно, навіть коли зв'язку немає. І вімкнення насправді дуже покращить ситуацію для людей, тому що зараз в прифронтових містах користуються лише таксофонами, які працюють лише в межах одного міста. І, наприклад, Сіверськодонецьк – це раніше місто, в якому проживало близько ста тисяч людей. Зараз, скоріше за все, там немає і половини, але, звісно, що ну, чіткої статистики немає в нас. Але на все місто встановлено всього шість таксофонів. І чому я кажу, що ситуація покращиться для людей зі зв'язком, тому що фактично це може врятувати комусь життя, адже ми знаємо випадки, коли люди помирали через те, що неможливо викликати швидку, неможливо викликати таксі, щоб доїхати до лікарні. Горять квартири, тому що, щоб дозвонитися в пожежну службу, потрібно дійти до таксофона, або якщо там частина ближче, то до частини. Але вімкнення зв'язку – це не єдина така безпекова міра росіян, адже зовсім нещодавно вони закрили в'їзд на ще одне прифронтове місто, це місто Сватове. Воно знаходиться дуже близько до лінії фронту. Чому я кажу ще одне? Тому що напередодні у березні двадцять п'ятого року вони закрили на в'їзд тимчасово окуповане Рубіжне. І аби потрапити до будь-якого закритого населеного пункту, потрібна або місцева реєстрація, ну тобто людина, у якої знаходиться майно на е, тих територіях, вона фактично може туди потрапити. Е, Або потрібен спеціальний дозвіл. Його можна оформити лише у самій адміністрації, тобто потрапити людині без реєстрації майже неможливо. І росіяни встановлюють такі жорсткі правила.
Ну от, а як стосовно надання медичних послуг? Ви сказали, що неможливо додзвонитися, так? Але якщо людина приходить і в неї там український паспорт, їй нададуть медичну допомогу? Чи оця окупаційна сепаратистська влада змушує людей приймати російське громадянство?
А, насправді росіяни заявляли, що вони не будуть приймати а, людей, які а, мають український паспорт. А, також вже закінчився перехідний період на окупованих територіях, коли можна людині було знаходитися з українським паспортом в окупації. Зараз е, ці міри жорсткі і ну, фактично отримати будь-яку допомогу, влаштуватися на роботу чи ще щось, можливо лише за, за наявності російського паспорту.
А, а як стосовно, можна так сказати, безпекової ситуації, але зі сторони окупантів на новоокупованих територіях, я прошу вибачення за таку тавтологію, так, як росіяни, окупанти, сепаратисти так званих оцього Ел Ен Ер ставляться до людей там в тому самому Лисичанську, Сєвєродонецьку, чи, чи відомі факти знущань над місцевими
А якщо можна назвати це випадком знущань, то ну, взагалі, якщо аналізувати російське телебачення, російські новини, то той же Сіверськодонецьк, він дуже активно відбудовується і життя там налагоджується. Саме таку картинку вони транслюють. Але нам відомі випадки, коли людина намагається потрапити до Сіверськодонецька, до своєї квартири, вона приїжджає до своєї квартири, але виявляє, що там живуть російські військові або російські будівельники. Тому що ну, це сам, саме щодо е, ставлення росіян і е, окупаційної влади, їм все одно на місцевих жителів. І дуже яскраво може пояснити ситуацію ставлення росіян до е, звичайного мирного населення. Е, це те, що, наприклад, якщо взяти окуповану Попасну, як, яка е, була повністю зруйнована в ході боїв у дві тисячі двадцять другому році, а до дві тисячі чотирнадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого року вона перебувала майже на лінії фронту, тобто вона фактично зараз повністю зруйнована, там не лишилося жодної вцілілої будівлі. І так, як живуть там люди, можна зрозуміти ставлення росіян. Там немає електроенергії, там немає води, газу, опалення у людей не було взимку. Також немає жодного магазина, немає аптеки. Люди виживають купками, і до дві тисячі двадцять другого року, за офіційною статистикою, там проживало двадцять тисяч людей. Зараз, за даними російських волонтерів, які возять туди хліб, тобто вони видають хліб на одиницю, на, на одну людину, за їхніми даними це двісті шістдесят людей. Окупаційна влада ніяк не допомагає цим людям, місто повністю закрите. Попасна взагалі вважається військовим містечком, тому що це таке місце базування російських військових. З одного боку, у людей навіть немає виходу, і вони контактують з російськими військовими, тому що вони, тільки вони можуть привезти їм поїсти чи дати там якогось бензину для генераторів. І росіяни навіть не обіцяють відновлювати це місто. Вони говорили лише про відновлення залізниці, але варто розуміти, що вони це роблять лише для себе, і таким чином вони покращують логістику.
для військових потреб?
Так.
А якщо говорити про Лисичанськ, Яка там ситуація?
А якщо говорити в контексті того, щоб, наприклад, порівняти Лисичанськ та Сіверськодонецьк, то, е, не дивлячись на те, що ці населені пункти знаходяться дуже поруч, е, але Сіверськодонецьк нібито відбудовується, там відбудовують, хоч, ну, хоч якось відбудовують житло. Так, рівень цих ремонтів, він дуже жахливий, дуже поганий, люди жаліються, ну, але все-таки він є. В Лисичанську цього майже не відбувається. Також там дуже складна ситуація з водою. Вона була і до двадцять другого року, але зараз там фактично просто немає води і немає підвозу води навіть. Якщо там в окупованому Донецьку, можна сказати, що росіяни там облаштовують якісь підвози води, вони ставлять баки з, з водою, то в окупованому Лисичанську це нікому не треба, тому що це прифронтове місто і ну, фактично займатися цим ніхто не буде. І щодо новоокупованих територій, то нещодавно росіяни взагалі просували таку тезу, що оплачувати